Ну і далі спробуємо проаналізувати, що ж там відбувається в глибокому тилу нашого ворога. Які процеси до нас долучається Віктор Бобренко, експерт громадського об'єднання бюро аналізу політики. Мої вітання, пане Вікторе. Доброго здоров'я вам. Британська розвідка її повідомлення. Ми теж ретельно відстежуємо. От сьогодні повідомляє, що Кремль боїться оголосити нову хвилю загальної мобілізації через власне напруженість у суспільстві. Натомість вкотре набирають так званих добровольців. Тепер вже методом закликів на бігбордах, телебачені в інтернеті з фразою Ти же мужик. Поведуться ти ж мужики на даному етапі російського вторгнення на от такий от заклик. Всі, хто хотів піти добровольно воювати за святую російську землюшку, вже пішли. Таких є не дуже багато. Тому патріотизм як мотивація там не спрацює однозначно. У них буде працювати знову ж мотивація, У них є скрепких дві да, мотивації. Ну, це гроші, і тому хтось піде у когось скрута, хтось замориться, бігати. Багато ж хто бігає, поки що ховається, але замориться, бігати, ховаться і піде, все-таки запишеться під контракт, так і будуть. Але це не мотивація родину захищати, тому що вже всі. В великому рахунку всі знають, що традіція побіждать От, І в них традиція побіждать, якою вони хизуються, це коли воювали не тільки вони, а поруч плічопріч -плеч, з ними воювали і українці, білоруси, грузини, казахи, і так далі. І тоді, до речі, в Другу світову вони ж там виставляють, що це ж вони, побі... побіділи, да? але воювали і поляки, і воювали. Англійці, американці, але на Росії про це вже стараються не згадувати. Друга мотивація, яка є в будь-якій армії, це коли солдат захищає солдата, так зване солдатське братство по оружію. От коли в зводі всі вони воюють за те, щоб спільно вижити, тому що самому вижити важко. І я би не сказав, що це у них навіть висока мотивація. Це у нас от, побратимство. Це все воно більш розвинете ніж у них. Але допускаємо, що у них є, тобто гроші і. Один за одного стоять вони, щоб вижити. Просто щоб uh -huh. вижити, тупо щоб вижити. От Решти мотивацій нема, таких, як у нас. У нас за плечима наші хати і наші сім'ї. У нас, як би банально це не звучало, це патріотизм. От, у нас дійсний патріотизм, а у них награний патріотизм. Ну а воно ж не, не заходить, все, що зверху, награне, не заходить. От, І нарешті у нас є ще п'ята така мотивація, яку би я назвав, знаєте, там, типу, ми от... Спіймали кураж. Наші зрозуміли, що вони сильні, що вони можуть перемагати другу армію світа. Ну не те, щоб з легкістю, з важкістю, звичайно, але перемагати. і розуміть, що ми сильні. Тому у нас мотивації більше, у них менше, нічого у них не вийде. І вони вже зараз будуть добирати потихеньку. Да, вони бояться оголосити нову мобілізацію, таку велику, і вони, вони не зможуть, вони зрозуміли, що 300 тисяч, коли одночасно призвати. А у них полігонів не вистачає на те, щоб муштрувати оці ці тисяч. У них полігони розраховані там на 150, умовно тисячі ще там трошки вони навчали своїх на білоруських полігонах. Тобто вони будуть тепер дозовано дозами брати. Ага, набрали 20-30 тисяч, повезли, навчили, вивезли воюйте. Набираємо наступних і таким чином те, що ми вибиваємо. Вони будуть поповнювати, але це буде не через патріотизм. Точно тут, до речі, вам в коментарях, точніше, вам і сумщині передають вітання з Криму. То я, от принагідно теж вам передаю Назай. вітання. Пане, Пане Володимире, до речі, про награний патріотизм, так як його бачать в Росії зараз, а він там набирає якихось взагалі фантасмагоричних е, видів. Е, приміром, у кліпі, е, який випустили от нещодавно, буквально і дуже широко обговорюється зараз він, бо надто вже прямі алюзії тамтешнього такого співака ротом на ім'я Шаман на арійську естетику. Єдине, що мало хто може зрозуміти, якщо ви бачили цей кліп, звісно в чому був такий високий задум співати про те, що Росія не живе на колінах, при цьому вдягши на колінники. А, ну от от образ зараз бачимо а, от такого yeah, yeah. от е, хлопчика, е, який yeah, yeah, гордо yeah, гордо йшов και, по про красній площі і співав про те, як всі ми, вони сильні. А оці ми ходили так байдуже тинялися по тій красній площі, і косо на нього well, дивилися. Але у, у нього дивіться, у нього у нього весь закос, той він в образі арійця да, там типа штандарт фюрер в істинний цистиний арійць. От е, насправді е, ну, е, на Росії такий парадокс. У них же ж руски вважають себе вищою расою, і навіть до своїх е, одногромадян с -с сограждан, да, як у них кажуть, е, але не русських е, вони відносяться дещо зверху. тому що є два поняття: є руски, етнічні руски. І є росіяни. Росіяни це те, що в Совєтському Союзі казали єдина совєцька община, совєтський народ. Да? І тому русські це руські, а росіяни це русські плюс буряти, якути, татари, інгуші і так далі. І так далі, і так далі. Всі. От так от самі руски до татар, інгушів, якутів і бурятів відносяться з верхні. Ну, я не буду казати, якими вони називають прізвиськами. Ага, да? Ми всі ч ага. чули. Да? От е як вони називають, обзивають, дратують? От і у них ну, вивих мозга. з одного боку, вони закликають всіх росіян стати за землю русскую. Хоча з якого дива Бурятам, чи яку там завойованим колись народам, чи народам Кавказа вставать за землю русскую Рязані, Там Бог не, не зрозуміло. але самі русські вважають себе, вони насправді себе вважають там вищими за інших. На ж же, же русский мир стоїть там, типа ми ж йдемо освободити всіх, от вони нас хочуть освободити. за нами, там і поляків з радістю б освободили. То, що основна парадигма русского мира мир плох, надо його исправить. Надо мир этот исправить. Патому що він пам'ять, і ми всі кричать крім руским: не треба нас і Отгородиться забором і самі себе исправьте. Но вони не можуть по-другому. Вони можуть тільки йти і справляти. І оцей мальчик він якраз б'є в тємічка їм оцим русским, які себе насправді так і несуть, так і вважають, що вони вища раса. От а ми вже одну вищу расу бачили, уже все закончилось. От, але е, е, руське єдина. Ще колоніальна країна, ну да, ще Китай, але Росія єдина колоніальна країна, яку ну наша місія все таки деколонізувати. А пане Володимире, а розрив шаблону ніякого не відбувається, коли вони з одного боку, от нацисти злочини Гітлера. А потім ну ви за вашими словами нормально сприймають от такий образ, який їх закликає до патріотизму. Так, да, ну вони ж вже давно порвали. Е, ну, е, Розірвати шаблон можна один раз тільки, да? коли ви там е, там стоп. Е, коли ви е, е, ну, е, ви кажете, що ми воюємо з фашизмом, але фашистськими методами, да? вони mm. там же заявляють, то у них розрив шаблона підійшов і у них вже зрощення пройшло, пройшло. Да? Тобто вони вони це. Там у них в свідомості це все уживається разом. Да? З одного боку, вони воюють з нацизмом, а з іншого вони себе вважають вищими за інших. Угу. Це все нормально. Тобто для, для російської свідомості, і в цьому ж сама головна, ну, сама, сама головна ментальна вавка їхня. Да? Що е, вся Росія в одному анекдоті, я вам зараз розкажу, він дуже коротенький. Це коли попадають. Мішка, зайчик і лисичка, ну в якусь ямку і розмовляють. Да? І лисичка каже, мені мама в бутики сарафанчик прикупила, отакені класний. Зайчик каже: а мені тато привіз з відрядження шортики отакі класні. А російський мішка каже, а мені, а я. А я вам зараз по морді дам. От вони їм похвастаться нічим, кроме як вони можуть когось взяти і по построїть. і в цьому це в цьому не анекдот, це схоже дійсно притча. Якась, пане Вікторе, Ще встигну у вас запитати, от, про е, пригожина е, і його таку статтю. Стаття і Пригожин це в принципі дещо між собою не в'яжеться, але тим не менше наробила <с вона <с трохи галасу в тому сенсі, що а, в цій статті Пригожин фактично закликав. А давайте вже згортати цю так звану спеціальну воєнну операцію і закоктімся. Це це дослідне слово, на тому, що нам вже вдалося відхопити. В цьому контексті, а, як ви це розцінюєте, це вже так би мовити, така собі пробна куля, а, і для того, щоб подивитися на реакцію на майбутнє майбутні повідомлення про поразку. Ви, як, як, на мою думку, зняли з язика, тому що ну Тверезі в військовому відношенні я ну погоджена, Понятно що це там найвищої проби, от але вони розуміють вже ж Ну під Бахмутом, він же зрозумів, що у нього стерся. його все, все постиралось. і от в Тверезі, до речі, той же ж Гіркін Стрілков кажуть, що треба зупинитися і перейти до стратегічної оборони, до стратегічної оборони. От, е і вони будуть про це заявляти і намагатися далі буде чим закінчиться, якщо у нас тим більше буде успішним наступ, вони захочуть, щоб вели навіть сюди миротворців е і зробити лінію розведення вогню ну умовно там на і перекопі десь на сході, щоб відхопити, хоча б е хоча б щось із завойованого. Але виходить так, що якщо ми зараз звільняємо Запорізьку Херсонську область, е принаймні. То їм особливо там нічого й не залишається з того, що вони от під час Великої війни захопили, там дуже мало залишиться. Да? Дякую вам, пане Вікторе. Вам до речі, тут передають вітання із Луганщини. Тобто і там на Луганщині нас теж дивляться. Мають напевно тут таку можливість і вас знаєте, Пам'ятайте передають приємно, вітання незвичайно. і запитують вас вас, що там з заводами шостка і корона. Буквально хвилинка. Всі тримаються. Сумщина тримається. Ми відбилися минулої весни. От, і зараз, хоч і обстрілюють Сумщину, страждають 18-51 громади, але принаймні тут е, сяє сонце, цвітуть сади. І е, коли виходиш і так, так вдихаєш цю Україну, що розумієш, вона Росію не може ніколи стати. Я вам дякую надзвичайно yeah. за те, що долучилися до нас зі своєю аналітикою, завжди цікавою, завжди такою яскраво вмієте її подати. Віктор Бобренко, експерт, громадського об'єднання бюро аналізу політики, був з нами у марафоні Незламна країна. І після невеличкої паузи ми з вами побачимося у часі новин, де зберемо всю актуальну інформацію станом на 19.